Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мир, висловися, премудрість.
До Колосян і Тимотея апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вдягніться, як вибрані Божі, святі і любі, у щире милосердя, доброту, покору, лагідність, довготерпеливість, зносячи один одного і прощаючи один одному взаємно. Коли хто мав би на кого яку скаргу, як Господь простив вам, так і ви прощайте. А на то серце вдягніть любов, зв'язок досконалості. І нехай панує в серцях ваших мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христа нехай у вас перебуває в всій своїй повноті, навчайтесь у всякій мудрості, напомовляйте один одних, співайте Богові з подякою від свого серця, псалми, гимни та пісні духовні. І так же, сину Тимотей, будь тверезий всьому, терпи напасті, виконуй працю євангелиста, виконуй свою службу, бо мене вже приносять жертву, і час мого відходу настав. Я боровся доброю борнею, біг скінчив, віру зберіг, тепер же приготовлений мені вінок справедливості, що його дасть мені Господь того дня, справедливий суддя. Та не лише мені, але й всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості. Вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї: ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу, голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині, та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, і виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив линяний пояс на бедрах і їв сарану й дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. Але ще раз застановимося над тими словами. Готуйте дорогу Господеві. Тобто готуйте дорогу для Ісуса Христа. Вирівняйте стежки Його.
Готувати дорогу для Бога, для Ісуса Христа, це означає, що ми маємо жити згідно Божих заповідей. Маємо виконувати Божі заповіді, маємо молитись, маємо приступати до сповіді, до святого причастя, тобто жити для Бога, служити Богові. А кінець отого нашого життя і служіння, це має бути, ми маємо любити Його. Тому що любов Бога – це є чеснота найголовніша. Тому що любов ніколи і ніде не припиняється. Як будемо любити Бога тут зараз, поки живемо, то так і та любов до Бога і буде в вічності. Якщо хтось не любить Бога зараз, то звідки та любов візьметься до Бога в вічності? Але, дорогі в Христі, мало сказати те, що ми зараз говоримо. Так, можна сказати, виконуйте Божі заповіді, приступайте до сповіді, до святого причастя. Але, дорогі в Христі, так можна ціле життя робити, і коли, але коли людина над собою не веде жодної праці, з того нічого не буде. Бо якщо не будемо ми вести боротьбу з собою, а кожна людина має знати свої вади, свої гріхи, свої нахили. І коли людина знає сама себе, вона має постійно з собою вести боротьбу, тобто працювати над собою. І тільки в такому значенні ми можемо готувати дорогу для Бога, тобто для Ісуса Христа. Коли ми не будемо над собою працювати, а кожна людина має якісь, знаєте, пристрасті, має якісь вади, має якісь звички, то ми ніколи оту дорогу для Господа Бога, для Ісуса Христа не приготуємо. Тобто виконування Божих заповідей, церковних заповідей, маємо взаємодіяти з святими тайнами, тобто сповідатися, причащатися, і постійно має бути праця над собою. Тоді ми можемо сказати, що ми надаремно оце життя не прожили.
Тепер я хочу вам зачитати ще оцю цитату сьогоднішнього апостола. Як апостол Павло говорить до Тимотея, і він говорить, що він те все зробив вже для себе, що він є готовий. Він є готовий до вічності, готовий постати перед Господом Богом. От він говорить до Тимотея. Я змагався добрим змагом, скінчив біг. Зверніть увагу, скінчив біг. Що таке біг? Життя. Скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливості, що дасть мені того дня Господь справедливий суддя. Якщо ми з вами хочемо, дорогі Христі, знати, на якому етапі ми зараз знаходимося, тобто на даний час, в якому ми є стані, на якому етапі ми знаходимося в наших відношеннях з Богом. Знаєте, вистачає отак звернутися до себе і поставити собі таке запитання. Чи я готовий в ту мить зараз постати перед Богом? І коли ми собі зараз поставимо таке запитання, чи я готовий в ту мить постати перед Богом, і зараз до кожного той голос внутрішній щось скаже. Якщо голос внутрішній говорить, що не готовий, значить наша праця має продовжуватись. Христос рождається. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Сьогодні радістю наповнилося, Христос родився від Діви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святий славний всехвальних апостолів, освятих Отця нашого, Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.